Привіт! Мене звуть Кімнатна Рослинка, і я рада вас вітати на моєму каналі. Це відео створене для фонового прослуховування. От буває таке, що хочеться щось послухати, коли готуєш їсти, чи, наприклад, малюєш. А розповім я вам сьогодні шматочок своєї історії. Я маю блог в інстаграмі, та він, м'яко кажучи, не дуже популярний. Тож, можливо, тут буде більше успіху. Хто знає. А почну я свою розповідь з моменту, коли почалось моє нове життя. Ну що ж, почнемо. Частина перша. Роздуми маленької людини про велику мрію або ж просто думки рослинки. У великому-великому світі у кожного є щось своє. Ще з дитинства мене тягнуло до всього живого. Я мріяла про братика-сестричку, котика-собачку стільки, скільки себе пам'ятаю. Та в житті не завжди все складається так, як ми того бажаємо. Тому моя кімната була заставлена клітками з дрібними тваринками замість котика-собачки. А щодо братика-сестрички відповідь була категорична: як виростеш, то народиш дитинку. То я жила мрією вирости і завести дитину і собаку. З часом я полюбила рослини, адже мала потребу піклуватися про когось, а на них не було обмежень, на відміну від тварин. Моя кімната ставала все зеленішою, а довкола чувся шурхіт хом'ячків, морської свинки та спів папужок. Я люблю всіх тварин, та в підлітковому віці я збагнула, що найбільше мені до душі собаки. Журнали The Dog Collection, колекцію яких я зібрала майже повністю, були перечитані мною декілька разів. У 16 років я зрозуміла, що хочу саме бігля, гіперактивного і дурного. Кілька днів тому я написала передсмертну записку. Я думала, що це кінець. Всі так думали. Тепер я вирішила почати нове життя. І почну я його з дуже ризикованого, надзвичайно важкого, дещо егоїстичного та все ж, як на мене, необхідного кроку. Я хочу завести собаку. Знову я це кажу. Та на цей раз я так просто не здамся. На цей раз мене мало що може зупинити. Я відмовилась від ідеї завести бігля на користь собані з притулку, з ряду причин. Та все ж це моя мрія. Я не знаю, чи заслуговую я на це, не знаю, чи правильно вчиняю. Не знаю. Та я зроблю це. І буде, що буде.
Не хотіла нічого викладати, поки не зрозумію, як воно, та мій чоловік зробив публікацію першим. Вже 2 дні я не тільки ящеряча, а ще й собача мама. І так, це бігель. Малеча на ім'я Мартін тепер живе разом з нами. Я була одночасно й готова, і не готова до цього. 10 років знадобилося на здійснення моєї мрії. І тепер моя мрія какає посеред кімнати і змушує мене готувати їсти 4 рази на день, бо він поки що на натуралці. Йому 3 місяці, і він дуже активний хлопчик, хоча й боїться вулиці. Їсть все підряд, включаючи шпалери й небезпечні предмети. Слава Богу, мають досвід виймання подібних з пащі. Він ще не знає, що собаки мають спати окремо і спить разом з нами. Дуже миле створіння, але поки що абсолютно дурненьке. Сподіваюсь, з часом стане трошки розумнішим. Я щаслива, хоча й вирубаюсь від перевтоми. Далі було дуже-дуже важко. Мартін погано поводився, весь час усе гриз, кусався і дряпався. У нічному дворі нас було двоє, я та мій собака. Досі не можу повірити, мій собака. Хоча з ним багато проблем і зараз він більше схожий на демонятко, аніж на цуценятко, я хочу вірити, що у нас все вийде. Усі знають краще, як мені його виховувати. Надіти намордник, кричати, бити тряпкою. Та я вірю, що одного дня він мене почує. Він просто ще малий та невихований. Я думала, що в нього щось болить, бо поведінка стає все гіршою, та він майже повністю здоровий хлопчик. Він погано реагує навіть на методи, якими його виховували до мене, хоча в перші дні достатньо було простих команд чи іграшок. Мої руки і ноги всі в синцях і подряпинах, він гризе мене просто безпощадно. Я знала, що буде важко, і тому буду йти з ним до останніх сил. Він моя мрія. Ми будемо вчитися жити разом та розуміти одне одного. Адже я розумію, що хвостику теж важко. Ми звернулися до кінолога за рекомендацією ветеринара, та вона забила на сполох і відправила нас назад до лікарів. Та краще б я туди не ходила. Вчора ми були в 2 лікарнях. В першій сказали, що в Мартіна незначні проблеми з животиком і зубками, але його треба ламати морально, і якщо цього не зробити, то він буде домінувати. В другій сказали, що він здоровий, і що ви хотіли, це ж мисливець. А ще сказали жахливі речі, що в нього якийсь там тип характеру, і через це він не просто бігель, а гірше за бігля, і він буде завжди так поводитися. І найкраще, що я можу зробити для нього і для себе, повернути його де взяла і обміняти на нормального собаку. А краще взяти не бігля, бо таким, як він, за словами тьоті доктора, може впоратись тільки спеціально навчена людина.
А якщо я його не віддам, то знову таки, за її словами, повернусь за кілька місяців, щоб його приспати. Обидва лікарі поводились з собакою погано. Мене це дуже тригернуло, бо в один момент він побіг до дверей, а йому сказали, що виходу немає. Так само колись було і зі мною. Я не знаю, що робити і кого слухати, та віддавати Марті – це точно крайній варіант. І поки що цього робити я не збираюся. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую, що дослухали до кінця, і сподіваюсь, ви будете чекати продовження.